Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі, Запоріжжя, привіт. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось вас, область. Бачила в новинах, пишуть нам, що ворог готується щось на Оріхові, Оріхівський напрямок. Ви пам'ятаєте, минулі відео у нас є там, я казала, що ворог щось хоче. Мене ще здивувало, що ти можеш хотіти від Оріхова. Було таке, але там йшло, ми дивились з вами, що нічого ворога не вийде. Сьогодні ми передивимось, проконтролюємо, проаналізуємо, що чекати, чи буде наступ на саме Запоріжжя, бо так, вони так в новинах пишуть, що нібито, знаєте, Запоріжжя. Ну, так є область, є місто, ви ж уточнюєте, бо у людей починається паніка, що пишуть наступ ворога на Запоріжжя. Ну, у якому сенсі? Ну, місяць іде, на Запоріжжя ні. Хоча він там, от бачите, як, ну, видно на картинці, да? От місто, от шлях. Шлях він собі вже малює до Запоріжжя. Він його вже давно малює, вже багато років, на жаль. Ну, але рухатись поки ні, поки зась. Запоріжжя найближчі дні. Просто мені так багато людей пишуть звідти. Ганя, на нас наступають. Я кажу, та ще не наступають. Поки що ні. Запоріжжя найближчі. Тихо. Ці дві карти йшли причому поруч, так само по Авдіївці. Запоріжжя – це також важливий напрямок. Тобто є політична влада, військова влада, і ще є підтримка якась за кордоном. У нас хто таки ходить? Італія, Франція. Якусь зброю дадуть. Да, зброю дадуть. Боже, скільки у вас буде наглядачів та відвідувачів провладних? Дадуть зброю, але ворог вночі, бачите, що робить? Бачите? Бентежить, обстріли. Готуйтесь, Запоріжжя, буде шумно. Ну, це знаєте, як він бачить, що ми десь силу підтягнули. Ми щось там збираємо. Щось збираємо. Накопичуємо. А тут є авіація. Причому на Авдіївському ні, у вас літачки якісь будуть. Літачки будуть.
Не так багато, не так багато. Можливі втрати серед літаків у нас. Запоріжжя, у вас щось активне відбувається. Добре, що ви не знаєте, я вам нічого не кажу. <laughs> У вас щось активне, тому що ваш таємний план стосовно наступу, контрнаступу. Я зрозуміла, чому однакова з Авдіївкою. Зараз Авдіївку вони пішла, ми зараз будемо рухатись на інших напрямках, щоб ворог перетягнув живу силу на інший напрямок, наприклад, на Запоріжжя, щоб він відчув, що ми там тиснемо, почав трошки боятися. Коли вони встигли зібрати особовий склад? От уже великого прориву не буде, але ми відтиснемо. Не вистачає нам техніки зараз. Не зброї, а техніки. Є небезпека для Запоріжжя. Пряма. Є. Вам не кажуть, що, ну, військові готуються, у вас буде працювати захист не один раз. Будемо дивитись березень, тому що важкий місяць показує. Ну, гучний, навіть я так скажу. Специфічні обстріли, які не мають результату, якоїсь мети взагалі. Запоріжжя найближчі дні. Карта місяця знову дурить нас ворог. Дурить, можливо, там десь літає, облітає Запоріжжя, потім різко змінить маршрут. До вас хтось їде. Їде ціла делегація, перевірки, всіх зустрічаєте, не одна людина їде. Багато. Чомусь показує, що місцеві якось так, ну, відвернулись від військових, скажімо так. Ну, трошки заспокоїлись, у вас дуже багато поранених буде, саме ваш напрямок, дуже багато втрат. І от не розслабляєтеся, що є захист. От ви бачите військових в місті, бачите, може там комусь погано. Чомусь кажуть, що от вашим треба більше допомоги. Якось треба більше звернути уваги. Зараз сформулюю. Чому була фраза «відвернулася від військових»? Бо ви якось адаптувалися до того, що їх багато там і що, ну, що і ховають багато, і поранених багато. Ви якось жили з цим, це ненормально. Тут кажуть, об'єднайтесь. Тут навіть не грошова якась допомога, а сама підтримка необхідна, розумієте?
Ну, ваш напрямок, ви йдете тим, що є вперед, тими, що є хлопцями, які втомлені, які вже просто знекровлені. Буде результат. Роботи, але вони там підуть куди подалі. Не візьмуть вони роботу. Ну, тут якісь... Дивіться, мені іноді хочеться запитати, СБУ хоч читає новини, СБУ, ви взагалі бачите новини, що пишуть? Хто це роздмухує? Може, треба людьми зайнятися, може, вони на ворога працюють, бо тут чітко показують, що це все брехня. Це для того, щоб ми зараз зробили неправильні кроки на фронті, кинули підготовлених хлопців на штурм і їх просто розірвали вороги. Не треба панікувати, треба працювати над захистом. Щоб було куди, якщо треба відійти, і щоб ворог не пройшов. Все. Наступ на Запоріжжя буде? Ну, запитаємо так, як вони покажуть, куди, їм нема куди. Окрім того, що військові стоять, у вас найкраща, одна з найкращих захищених областей, от, якщо чесно, Запорізька. На Харкові мені так не проглядається. У вас є. У вас просто, я так розумію, вже навчені. Ви знаєте, у вас дуже специфічна область, дуже специфічний ґрунт, дуже специфічна погода. І тільки наші можуть там вистояти. Ті приїжджають зі свого Сибіру в шоці, що це таке, що степи, ну що ти в степу зробиш, де ти сховаєшся, а ніде. І слава Богу, що їм ніде ховатися. Так, не нервую. <laughs> Бісять, бісять капець. Просто. Та ну не пройдуть вони. Там вони їм якихось найманців пригонять за гроші, якихось божевільних вбивць. Ні, вони швидко скінчаться. Вони швидко скінчаться. Кажуть, ті, що з судимістю, вони швидко скінчаться. І в полон поздаються, і ще краще вони поздають якусь важливу інформацію. Ці найманці, вони нам на руку. Зрозуміли? Зеків, може, якісь приведуть до вас. Запоріжжя найближчі дні. Укріплюйте. Ну, у вас ДРГ є, яка живе в місті. Просто живе в місті, передає інформацію і будуть відловлювати. Рух військових дають. Так, Запоріжжя солодке моє. Давайте найближчі дні. От чекаєте на підкріплення, знову дублюється інформація, обстріл буде. Показує, що працює у вас захист, але передмістя район, і що такі активні всеред міста, всередину міста обстріли трохи пізніше, коли ви почнете відтискати ворога.
Ну, хитрий став, розумний став. Все знає, все знає, куди ми рухатись збираємось. Василівка найближчі дні. Ми чомусь відбиваємось, обстрілюють нас. Нам десь зупинитися доводиться, у них дронів багато. У нас там втрати якісь, не нравиться мені, не подобається картина. Василівка. Мелітополь. Ну хай. Це ж у них вибори, треба тепер нам нерви робити. Мелітополь, в них вогонь, втрати, але чомусь показують, що і в нас великі втрати. Слухайте, стільки похорон. Моліться за військових. Бердянськ найближчі дні. Тягнуть вони свою силу, підтягують, звідти можуть бити по області з Бердянську, по нашій, але ми щось, і ми. Ми обстрілюємо інфраструктуру і області, район, і в Бердянську будуть прильоти, десь по інфраструктурі. Енергодар найближчі дні. На контролі у влади напрямому. Там гучно у вас. У вас гучно, яка щось готується, якась наша операція готується. Я не буду це розглядати, не маю права. Там дуже такі якісь переміщення їх військової сили незрозумілі. Вони там бігають, одні п'яні, інші містом туди-сюди ганяють на машинах, таку якусь картинку показують. Якийсь такий бардак, нічого не зрозуміло, що завтра. ЗАЕС, покажи мені. Почали знову нагнітати по цьому ЗАЕС. Ну, ми це дивилися, я казала, але я коли читаю новини, хочеться щось випити. Заспокійливо. Підвищений фон. Підвищиться фон після обстрілу. Там якийсь прильот з смертельним сходом. Там щось вибухне, щось там прилетить поруч або навіть, ну, на території, щось детонує. Це як обман, це для того, щоб перевернути туди увагу. Паливо треба зараз зливати, утилізувати, що там з паливом. Та ну, зараз, якщо щось з цим паливом робити, то це просто загинуть люди. Мені таке відчуття, що інформація не точна, неправильно розтлумачили. Тобто, я так думаю, що зараз ядерщики або енергетики хтось виступить і пояснить, що це ще вона може працювати, вона працює в штатному режимі, відчепіться, ради Бога, від неї. Зараз нічого там з паливом ми не зробимо, тому що, ну, це небезпечно. І от зараз туди якось втручатися, ну, не треба, отак кажуть. Токмак найближчі дні.
Багато прильотів, багато ми їх сили б'ємо, якось вибиваємо їх з їх позицій насиджених, Пологи найближчі дні. Велике руйнування, велике руйнування, великий вогонь з двох боків, там щось інфраструктурне зруйнується. Гуляйполе не. Гуляйполе ворог. Карта диявола зсередини, бачу. Диявол туди хоче. Що ти? Що ти хочеш? Гуляйполе, хто місцевий, на вихід. 2-3 тижні треба там не бути, точно. Там є ще люди, Гуляйполе найближчі дні. Да, готуємось до оборони, ворог обстрілює, і ми готуємось до того, що ворог буде намагатися десь там штурмувати. Оріхів найближчі дні. Цивільний так само на вихід, на виїзд. Тут тільки вогню багато. Вони нас обдурять, вони трошки ближче, чи то до Гуляйполя підуть ближче. От Гуляйпілля чомусь готується, що ворог буде тиснути. Не бачу, що ворог пройшов. Оріхів захватить ворог, захопить? Ні. Гуляйполе захопить ворог? Ні, кажуть. Що ти питаєш, тетя Аня? Що ти таке питаєш? Ні, ми підемо. Ми підемо вперед. Ворог розбомбить. Розбомбить. Це якийсь план. Вони там сформували план захоплення, обговорюють, у них там якісь ігри. Веселуха у ворога. Шкода, що не можна їм завдати більших втрат. Можна, ми їм щось на морі спалимо, чекайте новини. Вони нас задовбають, хлопці наші вжахнуть так, в морі щось згорить у них. За те, що ми втратимо. Запоріжжя, там у вас якась бригада, ми прям будемо ховати, хоч би там котла не було, або якоїсь засідки. Прям показують бригада якась. Багато побратимів. Це ще може бути, знаєте, яка ситуація? Зворотня, що ми вдаримо по морю, а вони нам потім там, де наші військові. Угу. Можна уникнути. Можна уникнути. Зменшити кількість загиблих, тому що буде як попередження, що ворог зараз буде атакувати. Тобто не скупчуватись. Отак. Вільнянськ.
Вперед, вперед, наші. Руйнування Вільнянськ є небезпека руйнації саме інфраструктури. Будьте в безпеці, тому що вогонь іде. Буде працювати захист, але йде вогонь з повітря. Будьте дуже обережні, будь ласка.